Привіт! У нас тренування. Починаємо з маршу. Активний марш. Високо піднімайте коліна. Руки перед собою поставте і тяніться п'яткою до руки. Видих, видих, видих. По два рази робимо. Два, два. І один, один. Руки піднімаємо високо і опускаємо. 4, 3, 2. Розслабимо ноги. І в сторону. Ще по одному. І вперед, і в сторону. З'єднуємо. Два. І в сторону. Вперед. І в сторону. Марш. Вдих. І видих. Ще. Вдих. І видих. Поставте ноги чуть ширше, ніж плечі. І присідання. Повільно робимо присідання. Вниз, тягнемося попою і встаємо. Вниз. Дивіться, ваші коліна не уходять вперед. Ми рухаємо тільки попою. Тягнемося назад і встаємо. Ще 4 робимо. 3. І швидше робимо. Ще продовжуємо. Вниз, вгору. Вдих, видих. Ще 2. 1. Відпочиваємо.
Розслабляємо ноги. І зараз ми зробимо присід і підняти п'яточку. Присід і п'яточку. Присід і п'ятку. Присід. Присід. А тепер уже по-настоящему присід. Сіли і п'ятку підняли. Сіли, видих, видих. Ще давайте 4 зробимо так. У нас останній раз.
Hey, you know, everybody's talking about the good old days.
Хорошо. Тепер у нас крок ногою назад. Почергово правою, лівою. Широкий крок назад.
Hey, you know, everybody's talking about the good old days.
Тільки правою. 8. Додаємо руки. Міняємо ногу. Раз. Ще два такі. Останній раз.
Hey, you know, everybody's talking about the good old days.
І правою, лівою. Права, ліва. Правою. Ще по одному робимо. І тільки правою робимо. 4, 3, 2. Тільки лівою 4. Вдих, видих. Увага! У нас присід. Сіли. Праву назад. Сіли. Ліву назад. І ось таким чином продовжуємо ще. Багато раз. Ще продовжуємо. Ми ще зробимо таких 4. А потім ми з'єднаємо перший присід і ось цей другий присід. Сіли. Правою. Сіли. І зараз увага, у нас присід і п'ятка.
Hey, you know, everybody's talking about the good old days.
Тепер присід і права нога назад. І присід, ліва нога назад. І так продовжуємо. Сіли, п'ятка. Раз, два. Сіли, випад, права, ліва.
Давайте ще два рази зробимо так. Ще один раз у нас. Присід, п'ятка, присід, випад. І ще один присід, випад. Можна відпочити ногам, розслабити їх. Руки за голову ставимо. Піднімаємо коліно і тянемося ліктем. Раз, два, три. Видих. Ми поки що робимо повільно, а зараз будемо трошки швидше робити. Ще два рази повільно. І 4, 3. Тільки до правого тянемося коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять. До лівого 8, 4, 3. Праве, ліве. Останній раз. 4, 3, 2. І ми зараз робимо присід. Раз, два. Сіли. Останній раз. Відпочиваємо трошки. Вдих-видих зробимо. І спочатку присід, п'ятка, присід, випад і присід, скрутка. Все разом повторюємо декілька разів. Починаємо і сіли, п'ятка, сіли, випад, сіли, випад. І сіли, скрутка. Все просто. Ще спочатку. П'ятка. Сіли, випад. Випад. А я щось забула, що там. І спочатку ще раз. Раз. Два. Сіли, випад. Випад другою ногою робимо. І сіли, скрутка. Ще повторюємо. Раз, п'ятка. Присід, випад. Присід. Випад. І у нас ще присід, скрутка. І останній раз повторюємо.
І сіли скрутка. Чудово, ви молодці. Похлопайте собі. Якщо вам сподобалось тренування в такому форматі, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань, де ви кожного тижня будете отримувати новеньке, класне тренування по фітнесу і по йогі. Ви можете обрати і отримувати тільки фітнес або тільки йогу. Абонемент коштує від 350 гривень за 2 тижні. Тобто за ці кошти ви будете 2 рази на тиждень отримувати повноцінне тренування по фітнесу і по йогі з розминкою, з кардіочастиною, з силовою. Пропрацюєте все тіло. Щоб придбати абонемент, пишіть мені. І до зустрічі!